Привіт! Знов TDesign. Сьогодні хочемо показати цю квартиру. Це маленька квартира, тридцять п'ять квадратних метрів, студія. Але е, акцент хочу зробити на тому, що цю квартиру ми робили більше, ніж три роки по тому. І хочу заакцентувати вашу увагу на те, що яка вона досі актуальна, е, і тут вже вона здавалась в оренду. І от як виглядають квартири після того, як тут уже жили орендатори, цей стиль на часі теж актуальний. Зараз це покажу більш детально, але вона, ну, така невеличка, тридцять п'ять квадратних метрів, плюс там тераса, ми її теж е, пізніше подивимося. Е, невеличка кухня, е, і при цьому, при всьому тут у нас вбудований холодильник. Ось такі у нас Д С П фасади з поклійкою, теж от більше трьох років, воно все свіже, актуальне, ніде нічого не повзбухало, нічого такого. Е, двокомфорочна варильна поверхня, бо на цю площу більше її не треба. Вбудована духова шафа, е, посудомийної машини тут ми не ставили, бо тут вона максимум на двох людей. Ось чорна така під камінь мичка, тобто максимально функціональна, більше не додати. І така барна стічка, вона ж обідня зона з переглядом телевізора або випити каву. Тобто така кухонна зона дуже грамотно продумана на таку площу. З цієї сторони ми маємо невелике ліжко, воно метр сорок на два, теж для двох людей з головою вистачає. Там теж такі варіанти підсвітки, це такі е, стіна е, під цеглу. Ну, тобто, я ж кажу, хочу заакцентувати увагу, те, що більше трьох років в квартирі, але воно все свіже і актуальне, як на сьогоднішній день. Е, до речі, коридор нас зустрічає теплою підлогою, тут кахель. Е, це ми робимо навмисно, то що е, приємно взимку розуватися і ставати на теплу підлогу, але зараз не про це. Е, нас розділяє зона коридору і е, зона сну, отакі, отака от шафа. Вона двостороння, тобто відчиняється тут для е, всяких речей, заглядувати туди не будемо. Ось, а з цього боку е, вона у нас відчиняється ось так, і тут теж е, ну, глибокі е, полиці, така глибока шафа для, для таких речей. Санузел тут теж маленький, оскільки квартира теж, ну, невелика, але тут все-все-все помістилося. І пральна машина, і гігієнічний душ, бойлер у нас тут висить, ванна повноцінна, скляна шторка. Ось тут теж тепла підлога, сушарка для рушників. Все є, все, всього вистачає, все компактно. Так, і остання локація в цій маленькій квартирі — це її така родзинка, це балкон чи тераса навіть. Така зона відпочинку. Так, тут види не, не дуже гарні, але е, там ще йде будівництво. А тут така у нас тераса, де можна тут поставити столик, стілець, е, крісло, грушу, е, вийти, просто постояти, подихати. Ну, тобто така от у неї є власна родзинка, як я вже сказав.
Е, Ось такий коротенький огляд на цю квартиру. Е, Далі більше. Е, Ми зараз вводимо в практику наші вже зроблені об'єкти е, викладати на YouTube, знімати обзори. Е, Це теж корисно тим, що видно, е, як наші об'єкти виглядають вже е, на про- протязі деякого часу. Ось і як це все актуально, стильно і е, красиво виглядає. Е, Підписуйтесь на наш, на наш канал, ми максимально його наповнюємо цікавим контентом, як ми вважаємо. Ось всі подробиці отут будуть десь, десь отут або отут, якось так.